Здорово, танкісти! Ось вона гідна награда за виконання компанії vz60s dravec. Ось він такий чудовий, файнесенький. Я вам про своє враження трошечки пізніше розповім. Я на ньому один бій проїхав. Значить, давайте одразу швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство обов'язково, всім ремонт обов'язково. А там вже під свій стиль гри можете собі, як то кажу, перки собі і поставити. Далі, по обладнанню, якщо у вас нема ні трофейного покращеного, ні бонового обладнання, то значить, закалка стандартна, досилач і Т3 турбіна або просто турбіна. І закалка в слот обов'язково додає вам буст додатковий до ваших ХП. Якщо у вас є трофейне покращене або бонове обладнання, то таке саме можете сюди поставити. Не можете, а поставити потрібно буде. Значить, в настанови додатково поставив на досилач. По снарядам. На стандартний бронебійний він пробиває 264, губить пробиття на дистанції. Але нормалізація в нього, моя повага, летить 970 метрів на секунду, 450 середня шкода. У нас калібр, до речі, 122 мм. Далі, підкол голдовий 315 пробиває, губить пробиття на дистанції, нормалізація гівно, летить 1190. І фугас. Нормалізація відсутня, 61 пробиває, летить 970, 540 середня шкода. І що ще хотів? Давайте швиденько тут основне. Значить, ми маємо кути нахилу гармати вниз мінус 8, вгору 20. Зводимось 1,83, розкид 0,3 на 100 метрів і ДПМ 3019. Час заряджання в моєму випадку з моїми перками, з моїм обладнанням 9,02. Ось так ось. Значить, ми маємо ВЛД 100 мм, приведений тут буде 240, 260, 250. Дивіться, який нахил броні. Тут на цій collision моделі вам так не покаже, але на іншій collision моделі я дивився, тут рикошет. Просто буде рикошет 100 мм, тут приведена така броня. Тут буде рикошет, і я вже на собі це перевірив, я стояв просто ровно до супротивника, він мені ввалював сюди ВЛД і був рикошет. Навіть рикошетило в башню, або я не пам'ятаю, або в башню мені стрельнули, рикошетнуло сюди і мене не пробили. Значить, тут НЛД, тут 200, тут є одна половинка, так ви не побачите, ось тут одна половина НЛД, вона складається з двох частин, ось ця і ось ця. І є такий ще, бачите, екран додатковий. Екран тут, на мою думку, він просто закриває вам цю частину НЛД і цю. Ну, І думаю, знаєте, може і кумулятив тут десь схаває. Ось так. Але тут у вас 240 мм, 254. Тут достатньо таке, знаєте, як сказати, таке м'ясисте у нього НЛД. І тут нижня частина там 75 і там 175. Сюди буде, звичайно, залітати. Ех, борта. Борта тут у нас по 80, тут приведені 162. Бортами я не танкував, я вам не скажу одразу. Може, щось і танкане, але не танкував. Ось так, мордою танкував, і було все чудово. Ось так у мене було тут закрито. Я був від якогось насипу, від якогось грав. Було тут закрито в мене, і ось тут мене сюди не пробивали. Башта 240. Тут нема взагалі про що балакати. Тут просто тут у вас, я не знаю, з якогось метеоритного заліза зроблено. В мене в башту стріляли, мене не пробивали. Тому що тут у вас, по-перше, екрани є ось такі. Є десь я тут бачив, тут маленьке місце, 333, бачите, але ти сюди попади, то срака. Маска, то дивіться на маску. Тут маска, тут взагалі, тут капець просто. Тут маска, тут, ну куди? Ну тут теж під маскою, там ти теж влуч сюди, ти сюди не попадеш взагалі ніяк. Тут, ось так, якщо дивитися, 240, тут 470, і тут далі дивіться, тут просто, і тут вже закінчується, да, тут просто йде один екран. Тут сюди, ну, пробити не, ну, просто, ну, кути нахилу гармати мінус 8 вниз. Якщо від УВН граєш, я кажу, мене не пробивали, в мене просто не стріляли. Коли, наприклад, я один бій проїхав і я був цілий. Але я не підставлявся, я не вивертав башту десь вправо, щоб мене десь, знаєте, вліво, вправо, щоб мене десь пробили. Не стріляли. Тут ще плюс такий є неймовірний. Бачите? Де ви бачите рубка командира? Її не видно, просто її непомітно. Вона така малесенька, що <laughs> ти спробуй сюди теж влуч. Але танк, броня тут не ультимативна. Тут, якщо будеш підставлятися, передовертати, тут, звичайно, будуть вас пробивати. Якщо хтось будете знизу грати, то, звичайно, вас будуть ось так пробивати сюди. Якщо супротивник буде згори, це одразу зрозуміло. Лючок маленький, ще раз скажу, маленький. Якщо хтось може і вас захоче вицілити, то вицілить. Якщо вам просто гра буде відкручувати, то це зрозуміло, вас будуть пробивати туди, куди і не пробивають. Але взагалі машина мені сподобалась, класна. Ну, один, я ж кажу, один бій я проїхав, в мене стріляли, і я натанкував, ну, щось десь в районі 5,5 тисяч. По 5 або 5,5. Просто натанкував, тому що я грав, стояв ось так. Ось так стояв. І грав від УВН. Від своїх мінус 8 кутів. Давайте пройдемо бій.
Вестфілд. Ух ти, Вестфілд. <coughs> Так. Так, що ми там пам'ятаємо? В нас гармата 122 мм, да? Скільки у нас там з пострілу? 450. Зведення дуже швидке, стабілізація така собі. Але зведення дуже швидке. ДПМ там 3000. Скільки був, я не пам'ятаю, 3020 щось було, да? У мене там. Кути нахилу мінус 8. Вниз, вгору 20. Так, о, щось 50Б помилився, або в нього пінг, або щось. Так. Якщо би зараз засвітити якогось 40.05. Так, зараз буде канапопер. Тут зараз будемо проти канапопера грати. Ага, канапопер. А що це вони так вирішили поїхати? О, Dravec тут, да? Блискавиця. Dravec тут, да? Треба проти Dravec грати. Так, не пограєш просто. Просто не пограєш проти нього. Ну і Dravec в мене, да? Ми розмінялися, але я не в Dravec стояв, да? Пахнув. Dravec буде тепер там стояти, чекати на мене. Він мені куди? Ну, як я казав. Ну куди воно полетіло, блін? Ну куди воно полетіло, та, а? Дивіться, дивіться.
Jeden z pásů je rozbitý.
Він мені 454, я йому 441.
Ještě jeden takový zásah a je po nich. Opravili jsme pás. Jeďme dál.
Але він одразу цик на мене, да? Зводиться. Що там справа? Хлопці заїжджають, ні? А, що ти? Що ти на мене, да? Да, на мене. Ага. Да-да-да-да. Я вже прям такий дурачок. Я зрозумів, ти отак, як я робиш.
Připraveni k palbě.
Так само, так само. Ну. Dravec проти Dravec, да? А я хочу постріляти в іншого, давай.
Nevidím cíl.
Блін, я би блискавицю, звісно, би розрядив би трошки. А вона на мене перевелась там.
Ага.
Trefa do černého.
На. Розмінялися. Якраз це той постріл, той самий постріл, що треба було.
Ještě jeden takový zásah a je po nich.
Ну, це добре було, це вже було смачнесенько.
Máme je.
Dravec все, всрався, обісрався, обісрався. А, що там у нас в цьому по... Де той чувак там стоїть? На тобі туди.
Dostali to.
А. Блін.
Neprošla skrz.
Це, ні-ні-ні-ні-ні. Давай, давай. Блін. Де тут хтось? Дайте когось. Блін. Дайте постріляти, будь ласка. Дайте постріляти. Дайте ще постріляти. Де там цей? Ох, він йому дав, конечно. Левандович заряджається, да? Заряджається Левандович. Дай, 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 дай. На, 555.
Ještě jeden takový zásah a je po nich.
Хоч що? Манта. Манта. Ще й з підпалом.
Máme je. Už hoří. Jeden z našich pásů je poškozen.
Братан. Братан з підпалом, братанчик.
Dejte rozkaz k palbě. Je po nich. Najdi nám další cíl.
4639. Ех. Один фраг є. Ну, суми 5, скільки? 5200, да, вийшло. 5200 суми. Ну, непогано, непогано. Танканув я скільки танканув? 450, да? 400. Один постріл танканув цього dravec. Один постріл танканув. Ну, в принципі, окей. Що я тут? По досвіду перший, да? По шкоді я другий, да? Ну, окей. В принципі, нормально. Ось такий він dravec, бачите, да? Перезарядка класна, гармата класна, зводиться швидко, дуже швидко зводиться. Перезаряджання все класно, їздить, рухається швидко, прикольно. Ще силует у нього такий низький, але він такий, бачите, довгий. Такий длиннувастенький він такий. Але в цілому клас. Якщо підводити підсумок по dravec, реально гідна нагорода, реально гідна нагорода. Друзі, якщо вам сподобався цей бій, а я вважаю, що може він вам сподобався, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Пам'ятайте, по закінченню новорічного наступу розіграю преміум Танчик 8 рівня. А найголовніше, друзі, не хворійте і нехай вам щастить.